У тисяча вісімсот двадцять третьому році Франсиско Ґойя намалював на стінах свого будинку картину «Сатурн, що пожирає свого сина». Чому? Картини Франсиско Ґойї не завжди мали саме такий вигляд. Він народився в Іспанії, але після того, як йому відмовили у вступі до Королівської академії, переїхав до Риму і навчався там. Ґойя повернувся до Іспанії у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і почав досягати певних успіхів. Ось «Парасолька» тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Але Ґойя страждав від виснажливих хвороб, які пригнічували його працездатність. Він почав боятися смерті, старості та божевілля. «Людина в зашморгу», написана наприкінці тисяча сімсот сімдесятих років, була знаменням того, що має статися. Протягом тисяча сімсот вісімдесятих років він поступово отримував замовлення від знаті на написання їхніх портретів. Наприклад, Дона Луїса, зведеного брата короля. А в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році його призначили офіційним придворним художником з престижною і добре оплачуваною посадою. Та все змінилося для Ґойї в тисяча сімсот дев'яностих роках, коли через фізичні та психічні хвороби він опинився на межі нервового зриву. Його мистецтво поступово ставало експресивнішим і стилізованішим, та водночас і похмурішим. У «Дворику з божевільними» тисяча сімсот дев'яносто четвертого року Ґойя звертається до теми божевілля. Він також отримав замовлення від іспанського прем'єр-міністра Годоя на написання цієї картини. Маха оголена, ймовірно, була першою в історії західного мистецтва цілком оголеною жіночою натурою в нерелігійному чи класичному контексті.
Але це було для приватної колекції Годоя. Портрет короля Карла четвертого та його сім'ї, написаний Ґойєю у тисяча вісімсот першому році, не зовсім улесливо зображує монарха. Ви можете відчути доволі суперечливі почуття художника щодо Іспанії. Можемо припустити, що Ґойя був розчарований своєю рідною країною. Як і в одному з офортів серії «Капричос» «Сон розуму породжує чудовиськ», який алегорично зображає те, що Ґойя вважав відсталим в іспанському суспільстві. Він описував забобонні і ірраціональні страхи, які домінували в його країні. Ці роботи були сумішшю гіркої сатири та фантастичних тривожних видінь, які торкалися власних тривог і хвороб Ґойї, виражених у дворику з божевільними. Коли Наполеон вторгся до Іспанії у тисяча вісімсот сьомому році і почалася війна, півостровом прокотилася хвиля жахливого насильства. Ґойя зафіксував безлад і жах цього конфлікту, поєднавши іронію та співчуття у своїх офортах лиха війни. Тут проглядається певний жаль, можливо, холодний жаль. Схоже, він особливо стурбований стражданнями жінок, які спричинили їм солдати. Тоді як цей офорт під назвою «Героїчний подвиг з мертвими» – це гірка і саркастична атака на будь-які ідеали героїзму та хоробрості. Приблизно в цей час обличчя на картинах Ґойї справді почали набувати своїх характерних гримас, що зачаровують і болісно вражають. Це третє травня тисяча вісімсот восьмого року, картина, на якій зображена сцена з Піренейської війни. Ось крупним планом обличчя засуджених. А в тисяча вісімсот восьмому році Маха Оголена повернулася, щоби переслідувати його. Картину вилучила з приватної колекції Годоя інквізиція, і Ґойя постав перед судом за те, що намалював щось настільки непристойне.
Він ледве уникнув покарання. І це стало останньою краплею, що переповнила чашу його терпіння. Несамовита ненависть Ґойї до інквізиції та забобонної Іспанії стала всепоглинаючою. Його безумства, відома також як притчі, це ще одна серія офортів кінця тисяча вісімсот десятих років, які занурюють нас у нову царину кошмарних видінь. І у віці сімдесяти чотирьох років Ґойя переїхав до Квінта дель Сордо, вілла глухого, названа так на честь попереднього орендаря, фермерського будинку на околиці Мадрида. Тут Ґойя і жив, також глухий, фізично хворий, майже на межі божевілля. Він ненавидів своє суспільство і усамітнився. Саме тоді він створив чотирнадцять чорних картин. Він ніколи не говорив і не писав про них. Це були приватні твори мистецтва, дуже особисте вираження глибокого страждання та емоцій. Ґойя намалював ці картини просто на стінах свого будинку. Ось, наприклад, собака і відьомський шабаш. Тут його давня ненависть до інквізиції та переслідування нею відьом проявляється на повну силу. Або фантастичне видіння. І двоє старих. Страх Ґойї перед старістю, перед смертю, перед втратою розуму, уся ця похмура пітьма показана тут. Ось тут і з'являється Сатурн, що пожирає свого сина. Новий погляд на знайомий сюжет із грецької міфології, який багато разів зображали раніше. От барокова версія Пітера Пауля Рубенса тисяча шістсот тридцять шостого року, жахлива сама по собі. Але дивлячись на Сатурна Ґойї, ви відчуваєте, що це робота людини, яка дивиться в безодню, людини, яка вийшла далеко за межі спроб намалювати щось прийнятне чи збагненне.
Ґойя залишив Квінта-дель-Сордо в тисяча вісімсот двадцять четвертому році і переїхав до Бордо, де й помер через чотири роки. Мине ще п'ятдесят років, і чорні картини будуть зняті зі стін фермерського будинку і розміщені в галереї. Приватний відчай Ґойї став публічним. І наостанок портрет Франсиско Ґойї, що його написав Вісенте Лопес Портанья у тисяча вісімсот двадцять шостому році. Ґойя – останній зі старих майстрів, художник-революціонер, літописець бурхливих часів, глибоко стривожена людина і митець, який перевернув наше уявлення про світ. До зустрічі!